Розумовий нижче, а ти вдіваєш цю сорочку і підтягується до абсолютного нуля. Тобто навіть такі речі. Від того, як оброблена перед, перед, низ, в одну сторону, в другу сторону, все це діє.
Це коди, так?
Абсолютно.
Фактично зашифровані коди.
Абсолютно. Так. Це так, як, знаєте, як казка. В казці от Марія Чумарна, вона в казці якби дає можливість нам прочитати цю казку. Отак само вишивка дає можливість прочитати інформацію.
Як ви вважаєте, е, от якби дійсно от всі в Україні та е, вдягнули ті е, сорочки, які їм підходять по суті, могли б змінити цю долю України?
Розумієте, ми і так могли. Я, я рахую, що доля України в руках жінок. Що, що не робиться в Україні, винуваті жінки. Це моє особисте, і якщо пізніше ви узнаєте, тобто є люди, які підтверджують це, знають це. Жінка вміє будувати простір. Її просто не навчили і знищили за сімдесят років ту можливість. Жінка вміє працювати з енергіями. Тільки жінка може дати енергію Всесвіту своєму чоловіку, надлишок. Чоловік її взяти не може. Простір навколо себе будує жінка. І вона може вибудувати так, як їй хочеться. Але вона несе дуже велику відповідальність перед Господом. Якщо вона злоупотребить тим, що вона може, вона буде відповідати, мабуть, чим священник.
Ще гірше. Відповідальна така покладена обов'язок, так?
Розумієте? Так. Як берегині, як е, хранительниці роду, роду, як хранительниці енергії роду. Це все повинна робити жінка, вона зараз не робить. Спідниці треба одіти. Ми ж не бережемо свої енергії. Ми її розпльоскуємо по це. Це не моє, я не я придумала. Це ж не просто. У мене є сорочки в колекції, які метр вісімдесят довжиною, тобто по щиколотки.
Тобто ви вважаєте, що е, одяг жінки має бути і теж не втрачений, так? Е, Тобто і через то ми і на енергетичному рівні втрачаємо.
Ну, ми просто не маємо енергії. Підходить дітородний якби, період, а дівчинка молоденька не може родити, бо вона з маличку розкидає все, вона нічого не збирає. А ми ж отримуємо не тільки з космосу, ми отримуємо з землі. І жінка більше бере з землі.
Дуже цікаво. Чесне слово, перший раз таке чую.